Так, Мітрапха Гуха. Так, Ренато Террі проти нас. Ренато Террі. Так, ну треба пробувати його обігрувати. Ладно, так. Так.
Зачем мне порошок? Я с мылом постираю.
Так, ну повинно бути непогано. Мої слони тут нічим не поступаються. Висить пішак, тепер тура d8 і слон c5. А, нічию пропоную. Нічию пропоную. Так, все, нічия. 6 пунктів, нормально, нічия. Ну, позиція об'єктивно